Previdite, prijatelji, Kitajsko. Mekar je moč, Kitajska je kraljina. Поезії і з найдавнім часів, то наші витині поеди, написали певні ще більше про різні свята. І навіть а, зараз ми також можемо знати про настрій людей, які відзначали різні свята сотні років тому. І навіть ми можемо отримати різні історичні знання. Так, це правда. Єдине, я хочу сказати, що Китайська поезія це дуже складно, і коли я вивчав китайську мову, власне в університеті, mm -hmm. саме розуміти і читати китайську поезію було найскладніше. Mm -hmm. да. mm -hmm. Ну але я поступово трошки навчився. Я не скажу, що я великий майстер в цьому, але більш-менш розумів, як це робити, і дійсно буквально з кількох речень можна отримати дуже багато інформації. Mm -hmm. це, mm -hmm. Географічні дані, історичні дані і дійсно навіть дізнатися. В ті ж інші ситуації. Почувався на пое так і сьогодні ти знаєш, якраз покидай відзначаючи свято не потрапить. І сьогодні разом чи про це свято через поезію. Перш за все, це свято пов'язано з однією людиною, і це чує і за часі по тинасті віриш за такими словами. Цєфентує. Вамку чує, і це свято присвячене поету Чує і Саша. Ти знаєш, хто таке чує? Ну так, звісно, я знаю. Це дуже відома історична особистість Китаї. Цей поет жив понад тисячі років. Це був період царствої, який жив у царстві. Він був чиновником у тому царстві і. Але він спостерігав за на цього царства, і він дуже побивався. Врешті-решт він споряд покінчив життя самогубством. І тому так. він став таким образом патріота своєї батьківщини і на його честь заснували свято. Так і викидає та перегенна свідчить, що кинувся в річку ні, <in> і люди кидали клейкий ріс в воду, щоб та готувати рибу аби. Рыба на іла ділочьяна, и так і смала звичай истин цундж, но цунж це крайки рис на свято чорнів трапутнику. І цікаво, що в Китаї на північі ми любимо їсти солодкії цунзе, то не до таючи попову пасту і солодні фінки і тощо. І на південні Китаї, вони полюблячі їсти солоні цунгзе з м'ясною машенькою. Mm -hmm. <пробується>, ну мені подобається частина більше солодкі. Чому ну, можливо це такі мої взагалі смакові подобання? Що тягнеться з української кухні. Да. Я не знаю. Дуже, дуже подобаються солодкі mm -hmm. а, саме з фініками. Я обов'язково завжди кожного року а, от. але це не єдина традиція на це свято. Mm -hmm. тобто, їсти дзунзі, так, а ще є традиція влаштовувати змагання mm -hmm. на човнах. Які мають форму прикони основна традиція на свято чорні потребу на це свято по всій країні покидає, організуючи це змагання, і для них, коли вони займають перше місце, це для них це велика, велика, велика честь і про це свято також є багато вирішень, наприклад. 竞渡诗，采别的是咱们三国五代那时期，唐。春波突出人齐喊，月浪争先鸟退飞。向道是龙刚不信，果然夺得锦标归。 А, слухай, хочу запитати, а, мені здається, я зрозумів про що а. це більше, але я не впевнений на 100%. Ага. А чи справді тобі йдеться про те, що хтось швидший, людина чи птах? Так, ну це дійсно, в цьому віруші є такий сенс. Ну, В цьому віруші використовується спосіб художнього прибільшення, щоб показати швидкість, з якою требують люди. І Саша десь наша насправді він також поет. і його вірус дуже відомий Китаї. І права зараз також цвіту. Наприклад. Думаємо сі щує, сі узям шам, ша. Та віреш заохочує нас продовжувати бошкою, коли ми стикаємося з труднощами. Це дуже нас мотивує. Дуже цікаво так цього поета можна сказати. Цитують у Китаї починаючи від школярів mm -hmm. до головної особи в країні, yeah. та це дуже відомий поет. І насправді це і також всесвітньо відомий поет. Тобто всі, хто вивчає Китай, вивчає китайську мову, вони знають про такий сію. Але хочу сказати, напевно, що непідготовленому підготовленому читачеві буде складно. Mm -hmm. це, я думаю, ми багато цього дні цікавого розповіли і про цю юаня, mm -hmm. і про свято ті драконів, і про традиції. Mm -hmm. Я думаю, речі має бути цікаво. Так, і ти знаєш, що через 4 місяці покидає також буде інше свято. Це свято назваться середини осені. Mm. І мені здається, це дуже красиве свято. І давайте на наступному епізоді uh, поговоримо про це свято свято uh, середини осені. Добре? Так, я і задоволення. Бувай, друзі. Так, до нових зустрічей. До зустрічі.